Говорив про економічні реформи і президент США Барак Обама. У четвер він звернувся до лідерів фінансової індустрії з закликом підтримати реформи, які, на його думку, мають запобігти поверненню економічної кризи. З деталями Марія Юнко.
У своєму виступі неподалік Нью-Йоркської фондової біржі президент Обама звернувся до вищої ланки фінансової індустрії, скептично налаштованої до реформи.
It is essential that we learn the lessons from this crisis so we don't doom ourselves to repeat it.
Важливо зробити висновки з цієї кризи, щоби вона не повторилась.
And make no mistake, that is exactly what will happen if we allow this moment to pass.
І не сумнівайтеся, це неодмінно станеться, якщо ми пропустимо поточний момент, а цього не хочу ані я, ані ви, американський народ.
And that's an outcome that is unacceptable to me, and it's unacceptable to you, the American people.
За словами президента, фінансова криза сталася через відсутність контролю з боку уряду над індустрією фінансів. Обама закликав представників фінансової сфери підтримати запропоновані реформи.
I'm sure that some of these lobbyists work for you, and they're doing what they are being paid to do.
Я знаю, що лобісти працюють на вас і роблять те, за що їм платять.
But I'm here today specifically when I speak to the titans of industry here, because I want to urge you to join us.
Але сьогодні я, зокрема, звертаюсь до вас, титанів індустрії, закликаючи приєднатись до нас, а не боротися проти цих зусиль.
Очікується, що незабаром у Сенаті відбудеться голосування щодо закону з реформи індустрії фінансів, згідно з якою, зокрема, буде створено агентство із захисту прав інвесторів. Палата представників прийняла власну версію минулого року, і перед остаточним схваленням необхідно узгодити обидва варіанти.
Загалом законопроект містить положення, які не підуть на користь Уолл-стріт з точки зору інвесторів і власників малого бізнесу.
Truth of the matter is, the bill in total has elements of it that frankly won't benefit Wall Street and frankly more political than fiscally sound for investors and small business people.
Він виправданий не стільки фінансовими міркуваннями, скільки політичними.
У своєму виступі президент Обама також торкнувся питання багатомільйонних зарплат і премій верхівці фінансової індустрії.
It's what helped lead to a relentless focus on a company's next quarter, to the detriment of its next year or its next decade.
Саме це призвело до таких збитків і до ситуації, коли люди, яким є найбільше що втрачати, пенсіонери і акціонери, мають не менше право голосу, і це слід змінити.
And it led to a situation in which folks with the most to lose, stock and pension holders,
Спочатку республіканці у Сенаті опирались фінансовій реформі президента, але поступово пом'якшили свою позицію. Марія Юнко, Голос Америки.